Історія ця почалася 24 квітня 1918 року, коли було укладено договір між Центральною Радою та урядом Німеччини про друк грошових знаків. Гривня мала стати новою грошовою одиницею, яка б замінила першу українську валюту – карбованці. Всього в Берліні було надруковано 56 мільйонів банкнот номіналом від 2 до 1000 гривень. Над їхньою розробкою працювали найкращі українські художники. Зокрема, 100 гривнєва та 500 гривнєва купюри були створені художником-графіком Георгієм Нарбутом. Але, на жаль, реалізація проекту була відсунута в часі майже на рік через переворот Павла Скоропадського. І вже у 1919 році справу із доставки банкнот доручили голові фінансової агентури Міністерства фінансів УНР Григорію Супруну. Григорій Супрун домігся укладання угоди з товариством Deutsche Luft Reederei у квітні 1919 року. Згідно із цією угодою, німецька компанія брала на себе зобов'язання перевести до Станіславова, тепер це місто Івано-Франківськ, 20 тисяч кілограмів вантажу. А разом із цим українська сторона повинна була за власні кошти придбати літаки для цієї важливої місії. Тож урядом УНР було придбано три німецькі важкі бомбардувальники Цеппелін-Стаакен Р-14А з конструкторськими порядковими номерами Р-69, Р-70 та Р-71.